З часу, як на війні загинув син Людмили Євген Кравченко, минуло більше 6 років. Цей біль залишиться назавжди, говорить жінка. Щоб не втратити бажання жити, вступила до волонтерської громадської організації, яка об'єднує родини воїнів, і сама стала волонтеркою.
І зараз я допомагаю нашим шанським, якщо десь потрібно, я везу людей, спілкуюся з людьми, займаюся людьми. І ми стараємося кожну мати, якої син загинув, ми кожну мати стараємося підтримати, підняти її на ноги, дати їй друге життя, щоб вона могла. От у нас є мама така, що син загинув 4 місяці назад. Ми зараз забрали її в свою родину і ми допомагаємо їй піднятися, зрозуміти, що горе це треба пережити і піднятися, і піднятися, і йти далі, щоб далі продовжувати справу на своїх дітей і нести вічну цю пам'ять їхню по всій Україні.
Євгену Кравченку було 23 роки, коли він отримав смертельні поранення у бою на блокпосту поблизу Вуглегірська та помер дорогою до лікарні.
Його якось по життю весь час йшло 13 число. 13 числа він родився, де не їхав, куди не йшов, його 13 число то місце, то батальйон і той 13.
До того, як все сталося, навіть не підозрювала, що син настільки любить Україну, говорить Людмила.
Завжди йшов до своєї мрії, яку він хотів. Він пішов у армію теж по своєму бажанню. І так само і на війну теж пішов, він написав заяву, і на цю війну мама навіть не знала, що він пішов, написав. Він поставив перед фактом, що я написав заяву, мені завтра збиратися і завтра принесуть повістку. Так що він у мене доброволець у цьому батальйоні. І батальйон у нас 13-й мотопіхотний теж добровільний. В його склад війшли всі хлопці-добровольці.
Євген Кравченко нагороджений орденом за мужність посмертно. Жінка говорить, єдине, що допомагає не втратити сенс життя – робота зі збереження пам'яті синів України та волонтерство. Говорить, що буде допомагати родинам військових, поки вистачить сил і не закінчиться війна. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.